На превеликий жаль, на сьогоднішній діючий один із депутатів міської ради все зробив для того, аби у свій час ідея побудови нового полігону, сучасного, суперсучасного полігону, якого аналогів нема в Україні, аби та ідея провалилася. На превеликий жаль, так було. На превеликий жаль, за останні чотири роки не зроблено жодного кроку. Було зроблено дві спроби, ніби побудувати новий полігон у інших населених пунктах, але жодного кроку не було зроблено, щоб це зробити. І на превеликий жаль, на сьогоднішній день ще немає ясності, що буде далі. Австрійці, вони продали своє підприємство чехам. Чому ми зараз на роздоріжжі? Тому що немає ще чіткого підтвердження від чехів, що вони готові вкладати гроші у будівництво полігону. Значить, в мене була зустріч із чехами. Вони просили певний час, щоб розібратися із самою фірмою в Україні, не тільки в Виноградові, в Україні. І на словах вони підтвердили, що вони готові будувати полігон. Що ми просимо тепер? Розроблений проект е, такого протоколу про, про наміри укласти договір, такий про, е, протокол про наміри, що ми просимо міську раду на певний час ще дозволити завозити сміття у Виноградів для того, щоб визначилися ми з чехами до кінця. Це має бути, ну, по моїх підрахунках, на протязі місяця-двох. Ми просимо до кінця року.
Вісім, вісім років вже це.
А хто з міських депутатів тоді провалив у дві тисячі шостому?
Тоді він був районним депутатом. Русанюк.
Бо ви не поїхали в село і не говорили з тими людьми.
Неправда.
Не, нічого неправда. Поїхали сте тоді, коли виникла проблема, Олег Вікторович.
Неправда. Неправда. Я в селі був неодноразово і, на превеликий жаль,
Але вже тоді, коли проблема виникла, а треба було почати з людей.
А чому вам не вдалося пере, переубідити мешканців села, якщо ви неодноразово там були?
Так треба було, да.
людей возили у Мішкольц і показували, що є. На превеликий жаль, там після певної проробленої роботи е, все перевернули з ніг на голову. У нас було рішення сесії сільської ради про дозвіл на розміщення полігону. Воно було зроблено в Широкому у дві тисячі, по-моєму, сьомому чи восьмому році, я не пам'ятаю. Після того, коли включилися два згаданих депутати і почали ходити і розказувати людям всякі небилиці, що буде закритий, е, там ягоди ви не будете вирощувати, вам сюди відходи. Ну, в принципі, тут сидить представник із села Широке, він зараз у самообороні, він був одним із головних противників е, розміщення, він може більше сказати, що там буде. Після цього почалися обратні процеси. На превеликий жаль, я тоді, Мальвіна Йосипівна, я один їздив у Широке. Ні адміністрація не їздила, ніхто з депутатів не їздив. І один єдиний раз
А після того, як, як провалилися ці кроки, що, що далі зробилося для того, за сім років?
Тоді, коли да.
Роки, нич.
Що зробилося далі?
Е, значить, мушу вам повідомити, що у кожного є свої повноваження. Є повноваження у районної ради, є повноваження в райдержадміністрації. О, у повноваження райдержадміністрації входить вся виконавча гілка влади. І це повинна робити адміністрація. Я голові адміністрації і одному, і другому, і третьому після Якуба я сказав, я вам жодним чином не помішаю, а де тільки зможу, поможу, щоб зробити полігон.